І ще зараз поговоримо про два регіони, історія яких суттєво відрізняється від історії Гетьманщини. В першу чергу це Запоріжжя. Воно у нас вже фігурувало, от буквально недавно ми говорили, Андрусівське перемир'я, і там фігурувала цікава особливість, що доволі унікальний випадок, коли один регіон, а саме Запоріжжя, опиняється під владою двох держав одночасно – Речі Посполитої і Московського царства. Щодо Запоріжжя, воно з самого початку було окремим регіоном Гетьманщини, автономія в складі Гетьманщини. Яка особливість Запоріжжя? Дуже легко цю особливість побачити, глянувши будь-яку карту в атласі за восьмий клас. Дуже мало заселений регіон. Величезна територія, майже половина, ну, по площі, там, ну, менше, ніж Гетьманщини вдвічі, але все рівно це величезні території. Але при цьому населених пунктів там дуже мало. Ну, Запорізька Січ, ну, фортеця Кодак, ще там декілька там невеличких фортечок. Все. І величезний незаселений степ. Тобто Запоріжжя – це степ, який контрольований запорізькими козаками. Там е, кримські татари не кочують, кочовиків там немає, там запорожці займаються мисливством, рибальством. Там, причому населених пунктів постійних нема, там є стоянки, уходи так звані, зимівники з'являються. Тобто такі тимчасові житла для промислів. Промисли – це у нас рибальство, це мисливство. Ну, варіанти можуть бути ще зборництво з диким медом. Це специфіка Запоріжжя. В сімнадцятому столітті Запоріжжя ще майже не заселено, ну, от крім самої Запорізької Січі. В вісімнадцятому столітті ситуація зміниться, ми про це поговоримо в майбутньому в рамках наступної теми. І Запоріжжя, оскільки воно дуже відрізняється від інших регіонів Гетьманщини, воно відрізняється і системою управління. Керує запорізькими козаками кошовий атаман, який має дуже широкі повноваження. Він, кошовий атаман підпорядковується гетьману, але одночасно в себе в Запоріжжі він, ну, вирішує практично всі питання. Ще такий момент, на який треба звернути увагу. До Богдана Хмельницького гетьман і кошовий отаман – це приблизно одна й та сама посада. Ну, не сильно відрізнялися. Це одне й те саме. Це козацький лідер взагалі. Це лідер спільний і для реєстрових, і для запорізьких козаків. При Богдані Хмельницькому ці посади чітко розрізняються. Гетьман керує всією Гетьманщиною, ну і Запоріжжям, і Січчю, в принципі, одночасно, а кошовий атаман – це суто лідер Січі. Тобто гетьман вище. Це дві різні посади, і гетьман тепер вище.
І ще одна особливість, нам вже відомо, що от у нас тільки є Запорізька Січ, все зосереджено там. Звичайно, що населення Запоріжжя не зрівнянно менше, ніж населення Гетьманщини. Якщо населення Гетьманщини, там, ми точно не знаємо, але припускаємо, десь близько мільйона могло й бути, ну, мається на увазі два берега часів Хмельницького, лівобережна і правобережна разом, то на Запорізькій Січі там декілька тисяч максимум. На Запоріжжі в цілому, на такій величезній території. Ну і коли ми говоримо про Запоріжжя, то роль кошового отамана дуже зростає під час руїни. Тому що, я тільки що сказав, кошовий отаман має підпорядковуватися гетьману, а ми потім говорили, що третього року Гетьманщина розпадається на дві частини, лівобережна, правобережна. Тож якому гетьману має підпорядковуватись кошовий отаман, лівобережному чи правобережному? В реальності кошовий отаман підпорядковується тому гетьману, кому якому хоче, або взагалі в реальному житті навіть нікому. Тому досить довгий час, протягом там двадцяти-тридцяти років, Запорізька Січ аж до цих мирних договорів, про які вже ми знаємо, аж до встановлення чітких кордонів, Запорізька Січ проводила там доволі самостійну політику, вкладала союзи з сусідніми країнами, там, з московським царем, з кримським ханом, в меншій мірі з польським королем, і е, воювала з сусідами так само, залежно від своїх інтересів. Тобто дуже самостійну політику. Е, коли ми говоримо про Запорізьку Січ цього періоду, так званого періоду руїни, то в першу чергу нам треба згадати Івана Сірка, він у нас в програмці, і про нього ми вже основне знаємо, що по суті він проводив самостійну політику, перший пункт, другий пункт новий. Він був успішним полководцем, провів багато успішних битв. Правда, битви ці були невеликі, ну, у нього контингент його підпорядкування невеликий, ми, ж ми тільки що говорили, що запорозьких козаків не так багато. Але чисто в воєнному відношенні, так, він був дуже успішний, проводив дуже успішні, такі цікаві, винахідливі воєнні операції. Це другий пункт, який треба пам'ятати про Сірка. І третій пункт такий неоднозначний. Справа в тому, що ми говорили про Дорошенка. І Дорошенко для нас є там певною мірою таким прикладом. Його ж іноді називають сонце руїни. Ну, це вже історики так його назвали. Дорошенко. І ось вони одночасно діють, Сірко і Дорошенко, які стосунки між ними. І Сірко е, заважає Дорошенкові. От коли Дорошенко бореться за об'єднання двох берегів Дніпра, Сірко е, по-різному іноді там допомагає, ну, але часто є багато епізодів, коли заважає. Е, Сірко демонструє таку короткозорість певною мірою. Е, він дуже добре дбає про інтереси Запорізької Січі, але при цьому слабо вловлює інтереси цілої Гетьманщини і цілої України. І якщо інтереси Січі суперечать інтересам цілої Гетьманщини, то він все дуже легко переступає, Січ для нього найголовніше. Тому, як бачимо, Сірка з одного боку хвалимо, Сірко дуже популярний, він автор, він не автор, а герой, скажімо, персонаж багатьох народних пісень.
За життя він був, отримав величезну популярність, особливо своїми дуже успішними походами проти Кримського ханства, проти кочовиків, але разом з тим є і негатив. І ще один момент щодо Івана Сірка, який, не знаю, навряд чи на цьому будуть акцентувати увагу в, на тестах, але все рівно такий момент, який я мушу сказати, щоб нам були зрозумілі подальші події. Сірко воював не тільки успішно, але часно дуже жорстоко, і, і, але однозначно, одночасно ефективно проти кочовиків, проти Кримського ханства, проти підкорених орд. І в територія, чисельність кочовиків різко зменшилась. Територія, контрольована запорізькими козаками, різко збільшилася. І взагалі загроза з боку степу на Запоріжжі завдяки не дуже там таким цивілізованим методам, але ефективним е, воєнному відношенню Сірка, е, загроза з боку з півдня, з боку кочовиків суттєво зменшилась, і це дало можливість вже після смерті Сірка запорожцям почати заселятися, почати створювати постійні поселення. І про це ми вже будемо говорити, про це я згадаю вже в рамках попередньої теми, наступної теми. Про Запоріжжя поки що все, і ще поговоримо про один регіон.